У колядників перевдяглися і працівники музею Михайла Коцюбинського. Разом з учасниками народно-хореографічного ансамблю «Мальви-Чорнобривці» вони завітали до бібліотеки імені Крупської, щоб поколядувати та заспівати українських пісень. Музейники вперше виконували щедрівки для своїх колег. Це бачила наша репортерка Марія Бомбело.
Дозволяємо, проходьте до нас! Вероника, мальчики, заходите, мальчики, мальчики, наши читачі. Дякуємо вам, дякуємо, що вам було солоденько в цьому році, щоб було вам вкусненько, ситненько і радісно.
Дякуємо.
Пригощайтесь всіх.
Ми теж вітаємо вас з Новим роком і хочемо сказати, щоб Дід Мороз червоний ніс вам купу доларів приніс.
Ой-ой-ой.
Рахунок в банку, що відкрив, з грошима диво сотворив. І кожен день, щоб на дурняк ви пили пиво і коньяк. Хай перетворить щедрий гном ваш холодильник в гастроном.
Прийшли до бібліотеки Крупської з метою відвідати наших друзів, старих друзів, до яких ми часто приходимо, так само, як і в музей Коцюбинського, і підняти настрій і поздоровитися з таким гарним святом, як Різдво Христове, з Новим роком. Ну і, звичайно, побажати, що в новому році, як почнеш новий рік, весело, з, з таким гарним настроєм, з задумками гарними, то воно так і буде.
Працівник культури повинен бути трошечки артистом, трошечки художником, трошки журналістом, трошки письменником. Іначе в нього багато завдань, тобто обов'язків перед шанувальниками культури, тому що це дуже велика відповідальність бути працівником культури. І тому сьогодні треба актуально підходити до сьогоднішнього дня і трошки забутися ті часи, коли ми тільки були, от, тільки були музейні працівники.
Свято – це потреба людської душі. А коли до нас приходять наші колеги і нам бажають приємного і настрою, і приємного року, і бажають всього кращого, то для нас і для наших читачів це було дуже і приємно, і несподівано, і радісно, і позитивно.
Працівники музею Коцюбинського, а також учасники народного фольклорного ансамблю «Мальви-Чорнобривці» привітали також працівників міських закладів, аптек, магазинів. Марія Бомбело, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».